Є найстародавнішим видом декоративно-прикладного мистецтва. Вчені стверджують, що основні техніки плетіння – каркасна, спіральна, полотняна – були розроблені ще у неоліті, себто десять тисяч років тому. Ленд-арт, земляне мистецтво, теж має глибоке коріння. Власне, моментом народження ленд-арту можна вважати момент, коли первісна людина викопала свою першу яму. Сьогодні обидва ці мистецькі напрямки поєдналися у спільному українсько-польському проєкті.
Утилітарні речі з лози для української господи річ звична. А от вербові об'єкти садово-паркової пластики поки що велика дивина. Утім, ситуація незабаром докорінно зміниться, адже ставлення до лозоплетіння зазнає відчутних трансформацій, переконана група київських художників, що намагаються переосмислити архаїчну народну традицію і вписати її у контекст сучасного мистецтва. Подібні ідеї вже давно зайняли свою нішу у Європі, а от на наших теренах мистецький пленер з лозоплетіння проходить лише вдруге.
Художник завжди це більш, має більш чутливу душевну субстанцію, яка дуже чутко реагує на всякі порухи, які відбуваються, ну, в глобальному масштабі, всесвіті і так далі. І коли цей процес урбанізації, техно, техно, техногенних тих процесів, які людську душу трошки заганяють в якісь рамки, вони починають звертатися до природи, до екологічних матеріалів, до стародавніх, якихось прадавніх, архаїчних технологій, і, е, але трансформують їх в сучасних образах.
Речі, створені на київському пленері, заледве асоціювалися у глядачів із плетеними кошиками чи кріслами. Підкреслено декоративні просторові об'єкти були позбавлені будь-якого вжиткового сенсу. Воно й не дивно, адже ленд-арт створювали скульптори, живописці і навіть науковці високого рангу. За три дні у парку виросли гігантські квіти, з'явилися химерні капища, чудернацькі колесанки і тендітні окови. А мексиканка Діана Деяк Монтес де Ока взагалі подарувала саду вікно у потойбіччя.
Wczoraj tutaj byliśmy na tym terenie.
В основному я займаюся перформансами та інсталяціями, тому моя робота така незвична.
Ja się tak rozglądałam, trzeba było wybrać miejsce do pracy. I I na początku wymyśliłam, że będę robić coś tam koło takiej pięknej brzozy tam z boku.
Я вже обрала собі місце для праці, але коли проходила повз цю білу стіну, то одразу зрозуміла, що вона чекає на мене.
Ale dzisiaj, jak wyszłam na ten teren i tak szliśmy i zobaczyłam tą ścianę, to natychmiast jak zobaczyłam tą ścianę, to miałam pomysł, że tutaj, tutaj brakuje.
У моїй голові одразу оформився проєкт такого ось вікна. Ці люди визирають назовні і водночас дивляться на себе. Це чоловік і жінка, які колись були разом і яких тепер вже немає.
Chciałam to zrobić. Chciałam zrobić tutaj okno y, z postaciami, które by przypominały ludzi, których już nie ma, a może kiedyś tutaj byli.
Це їхні тіні, духи, душі, називайте як завгодно. Дві інші майстрині вирішили закласти у Києві власний сад.
Będzie to praca, ja bym to nazwała pracą strukturalną, ale przy okazji tych materiałów, które tutaj dostaliśmy,
Я б назвала наш проект структуральним. При оказії ми використали той матеріал, від якого відмовилася решта.
niektóre z nich są właściwie traktowane jako już niepotrzebne do plecenia wikliny takiego, jak zwykle się plecie, czyli do, do koszyków. I na przykład takie właśnie te drzewka, które tutaj używam, właściwie części wikliny,
Ця частина верби непридатна до плетіння, але ми цього й не прагнемо. Ми досягнемо бажаного ефекту співставленням.
nie mają użytku do plecenia, natomiast powstanie z nich struktura i w dużej multiplikacji będą działały bardziej plamą i działaniem takim właśnie strukturalnym.
Погляньте, як ці гілочки схожі на маленькі дерева. Нова структура, що постане з них, чудово підкреслить масивність і міць паркових дерев. Оскільки усі проєкти – це експеримент, а учасники польсько-українського форуму – непрофесійні плетінкарі, то й особливих прийомів чи секретів майстерності в них не було. Усі вісімнадцятеро митців в один голос твердили, аби проєкт удався, треба перейнятися атмосферою місця.
Koncepcja się tworzy na gorąco i wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby też słuchać materiału, żeby nie wpadać w
Концепція – це справді важливо, але, як на мене, то значно важливіше не впасти в рутину, не впиратися рогом у намаганні втілити у життя свою ідею.
taką rutynę, która się zdarza, a właśnie przy pracy w naturze trzeba od, nowu, od nowa popatrzeć na niektóre materiały i trzeba od nowa umieć słuchać natury, słuchać ciepłoty materiałów, czy jest to materiał zimny, ciepły, zestawienia materiałów.
Навіть якщо у тебе великий досвід праці в майстерні, то це не завжди допомагає на пленері. Тут діють інші закони. Місце і матеріал, вони самі підказують тобі, куди рухатися.
Także natura naprawdę jest świetną nauczycielką nawet dla ludzi z ogromnym doświadczeniem w pracowni.
Просто треба бути уважним.
Jak pracuję? No dla mnie jest strasznie ważne, że chodzę, jak obchodzę
Перед тим, як розпочати роботу,